Чому саме соняшник став символом скорботи за загиблими? Саме у серпні дозріли соняшники. А як зрозуміло, у поля вийти і зібрати цей врожай люди просто не змогли, тому що точилися бої. Тому саме з дві тисячі чотирнадцятого року соняшник – це символ скорботи і символ пам'яті. Привітаємо вас на майстер-класі з виготовлення соняшнику пам'яті. Здавна в Україні соняшник був символом, символом сонця, символом добробуту, символом любові до батьківщини. Але всі ми знаємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року соняшник також став символом скорботи за загиблими на Донбасі. І цей день, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, двадцять дев'ятого серпня саме, започаткували як День скорботи, День пам'яті за загиблими бійцями, захисниками і захисницями нашої країни. Отже, сьогодні ми з вами створимо сонях пам'яті. Будь ласка.
Сьогодні ми будемо робити ось такий сонях. Він не складний, його можна буде причепити, він на булавочки, причепити і поносити як пам'ять за загиблими під Іловайськом. З чого ми починаємо? У нас є ось такі три заготовочки. Я написала перший ряд, другий ряд, третій ряд, щоб було зручно. Ми вирізаємо гарненько кожну пелюсточку. Е, і я, я відмітила серединку для того, щоб вам було зручніше приклеювати один ряд до іншого. Коли будемо приклеювати, ми пелюсточку другого ряду клеїмо так, щоб вони були між пелюсточками першого ряду. А третій ряд уже між пелюсточками другого ряду. І у нас з вами вийде ось така гарна квіточка. Потім ми з вами вирізаємо два ось таких листочки і приклеїмо ось тут ззаду. Можна по одному, можна їх склеїти між собою і потім приклеїти оба, обидва листочки зразу. Потім ми з вами наляпуємо ось тут посерединці клейчик і ось так гарненько при, приклеїмо ниточки. І у нас з вами вийде ось така гарненька серединка.